Добрий вечір. Я, коли отримав повідомлення від реанімаційного пакету реформ, чесно кажучи, це для мене був такий одразу миттєвий флешбек в 2014 рік. Майдан, надії, очікування, що ось зараз все швидко, і тут з'являється група людей, у яких горять очі, але які ще більше, що більш важливо, знають, що робити. Вони називаються Реанімаційний пакет реформ і значною мірою стають фронтменами і фронтвоменами зусиль з реформування постмайданної України. І те, що ви 10 років пропрацювали, зробили багато користі країні, залишаєтеся на плаву, збираєте конференції, це викликає надзвичайну повагу до поколінь тих людей, які входили до цієї коаліції. Тому, чесно кажучи, моя основна мотивація з'явитися сьогодні перед вами була просто сказати дякую за ці 10 років. Я пам'ятаю, як все починалося. Я був простою людиною, не реформатором, але надзвичайно ціную і вдячний за все те, що ви зробили. Як людина, яка має певний досвід війни і демократії, напевно, це також для мене і боротьби за демократію, напевно, це також нагода скористатися наданою вами можливістю, щоб підсумувати, власне, де ми сьогодні знаходимося. Тому що 14-й рік був точкою відліку не лише для агресії, але і для російської агресії, але й для якісно нового розуміння, що таке реформи в Україні і зусиль з реформування. А те, що почалося після 22-го року, це взагалі нова унікальна історія. Тому мені надіслали повідомлення, запитали, як буде називатись мій виступ. Я намагався викрутити щось з комбінації слів, які ви бачите на екрані, але все було якось виходило нудно і нецікаво, і ні про що. <clears throat> Тому я взяв на себе відповідальність, щоб встановити собі високу планку, і назвав свій виступ «Рішення для демократії воєнного часу», бо, зрештою, ви, ті, хто займаються реформами, і чиновники або урядовці, які причетні до ухвалення рішень, в тому числі реформаторських, зрештою, ми всі маємо пропонувати рішення. Правильно? Одна справа там коментувати в Фейсбуці, але зрештою ми всі маємо пропонувати рішення. Тому я наважуся теж на ваш розсуд щось таке запропонувати. Але спочатку декілька спостережень.
Безумовно, сьогодні найбільший виклик, який стоїть перед Україною, окрім російської агресії як такої, це як не дозволити війні підважити демократію. Це серйозна історія. Вона потребує щоденних рішень, щоденного балансування, щоденного взяття на себе відповідальності, щоденного зміцнення систем стримань і противаг. І проведення цієї тонкої межі, яка відділяє демократію воєнного часу від руйнування демократії у воєнний час. Тут немає якогось усталеного рецепту, немає однієї речі, яку треба сказати, робіть ось так і все буде добре. Тут потрібна інтуїція, потрібні цінності і потрібна майже свята віра в те, що якщо ми втратимо у цій війні демократію, то ми програємо цю війну. Незалежно від того, буде у нас кордон 91-го року, чи він буде іншим, будемо ми в ЄС чи в НАТО. Це абсолютно інші історії. А як ми бачимо, в ЄС і в НАТО є країни, які не є взірцями демократії. У нас сьогодні українська демократія сьогодні мені нагадує дерево з таким міцним корінням, але все ще з доволі крихким гіллям і стовбуром. Єдине, що обнадіє, що навіть якщо спиляти або знести артилерійським снарядом стовбур і гілля, то все одно з цього коріння воно достатньо сильне для того, щоб знову, знову щось виросло нове дерево. Проблема тільки в тому, звісно, що це час, це втрачені покоління і втрачені роки. Тому ми не повинні цього дозволити. Другий внутрішній виклик, який я помічаю, і можливо, ви теж зсередини це бачите з іншого рівня, це інерція. Вона відчувається і в усьому, в війні, в ставленні суспільства до війни, і в тому числі в реформах. Тобто поява оцієї оманливої думки, що найстрашніше позаду, тепер трошки можна сповільнитися, можна не поспішати з реформами, буде час, буде натхнення, ще буде можливість. Цього в жодному разі не можна допускати. Як би хто не скаржився, як важко, як багато різних інших задач стоїть, потрібно продовжувати шаленим темпом змінювати країну, тому що це безпосередньо впливає на нашу здатність перемогти. Як людина, яка провела багато часу з партнерами, можу сказати дві речі. По-перше, для абсолютної більшості з них словосполучення реформи в Україні – це кліше.
Вони не розуміють, що там за реформи, навіщо. Просто треба обов'язково в тезах до бесіди сказати: до речі, не забудьте продовжувати реформи. І це і добре, і погано. Погано, тому що аргумент про недореформованість країни буде використовуватися окремими країнами і політиками для того, щоб гальмувати наш вступ в Європейський Союз. Буде використовуватися надзвичайно наполегливо, системно, і ми повинні уникати підживлювання своїми діями своїх аргументів, своїми діями, своєю риторикою, якою б доречною вона нам не здавалася, підсилювати цих політичних акторів. Те саме стосується аргументу про те, що Україна є найбільш корумпованою країною світу. Ну, давайте будемо говорити відверто. Українці доклали значних зусиль для того, щоб сформувати цей бренд України за кордоном. І коли я намагався там, умовно, 6-7 років тому про це говорити, ну, на жаль, мене там в дружніх колах запльовували, що ні, тільки так, тільки треба все виносити назовні, щоб всі знали, яка у нас тут корупція, бо інакше її не подолати. Можливо, я не беру на себе всю відповідальність за <clears throat> наше минуле, можливо, я чогось не розумів, а вони все розуміли, але сьогодні ми зіштовхнулися з шалено шкідливим і непідтвердженим фактом про те, що Україна є, точніше так, з шалено шкідливою інтерпретацією, яка не підтверджується фактами, про те, що Україна є найбільш корумпованою країною світу. <clears throat> На жаль, коли в розмовах з людьми, які просувають цю тезу, ти говориш їм: почитайте звіт Єврокомісії, яка відзначає зусилля України по боротьбі з корупцією, почитайте, подивіться, МВФ дає нам гроші, він би не давав нам гроші, якби ми були корумповані. Це все факти, в тому числі в останньому звіті Єврокомісії така позитивна динаміка відзначається, але вони абсолютно ні на кого не справляють враження. І це теж боротьба з цими двома наративами, це буде серйозний виклик для українських реформ на тлі в умовах війни. Ну і третій виклик, в умовах якого українська демократія, з яким стикатиметься українська демократія, це, безперечно, втрата авторитету світочами демократії у світі. Тобто стане важко знайти, на кого рівнятися, стане важко апелювати до досвіду тих, хто вчора здавався з більш-менш бездоганною репутацією, тому що виклики, перед якими постають держави в Європі, Сполучені Штати Америки, <clears throat> вони вимагатимуть від них жорстких рішень, які провокуватимуть дискусії про, власне, демократія це чи ні, наскільки і як далеко все це може зайти. І останній виклик, який я хочу сьогодні озвучити, це, звісно, абсолютна інформаційна крихкість, в якій ми існуємо. Я вже наводив приклад розриву між сприйняттям України як найбільш корумпованої країни і фактами, і фактологічним станом речей. Люди взагалі схильні вважати, що речі є набагато гіршими, ніж вони є насправді. І тому, коли ми комунікуємо, коли ми говоримо про реформи з людьми, тобто з кінцевими бенефіціаріями реформ, ми маємо про це пам'ятати. Великим гріхом, вибачте, великим злом проти України буде загнати український народ в депресію. І відповідальність за це несуть дві сторони. І влада, коли вона не ухвалює потрібні рішення, не намагається хоча б візуально забезпечити справедливість і змінити країну на краще. І ті, хто, як правило, в громадянському суспільстві або в політикумі загострюють тему, ну, тобто постійно представляють все в негативному світлі для того, щоб власне, народ став на їхній бік в оцінці тих чи інших подій. Тобто, вибачте, що я, можливо, не зовсім якби в правильний момент про це кажу, але за психоемоційний стан українського народу в рівній мірі відповідають і ті, хто плодить корупцію, і ті, хто розказують, що тут смертельна корупція на кожному кроці, і так погано, як зараз, ніколи не було. Це обопільна відповідальність. Те ж саме стосується реформ. Головним стимулом для реформ, зрозуміло, у нас буде членство України в Європейському Союзі. Ті, хто уявляють собі цей процес як реальні переговори, сильно помиляються. Йтиметься про, в абсолютній більшості випадків, про рихтування України під вимоги Європейського Союзу. Я в Брюсселі жартував, що Україна насправді швидше реформується, щоб відповідати критеріям членства в ЄС, ніж ЄС реформується, щоб відповідати критеріям членства України в Європейському Союзі. Ну, жарти жартами, але я абсолютно впевнений, що так і буде. Тому дуже важливо не допустити, щоб нашу інтеграцію в ЄС взяли в заручники реформатори Європейського Союзу, які будуть казати, ну нам ще тут угоди треба передомовитися, нам ще тут треба спочатку самим всередині визначитися, яка у нас буде сільськогосподарська політика, а потім ми вже з вами поговоримо.
Останнє, що я хочу сказати, війна показала, як ніколи раніше, що реформи не повинні бути каргокультом. Це щоденна тиха праця, яку мають робити люди. Ми з вами зводили, ну я ні, але ні, іноді так. Ми зводили на п'єдестал касти реформаторів, технократів, іноземців, які брали українське громадянство і заходили на держслужбу, зовнішніх радників, які мали вирішити всі наші проблеми. А насправді якісна держава – це якісний середній статистичний державний службовець. І тому потрібно не створювати чергові касти, в яких ми потім розчаровуємося і змінюємо їх на нові касти, а працювати над зміцненням держслужби інституційної, тому що чим якіснішим буде звичайна середня ланка держслужби, тим менше буде потреби в якихось зовнішніх стимулах для реформ, бо машина працюватиме так, як і повинна працювати. Велика ілюзія, мені здається, полягає в тому, що багато хто вірить, що люди прагнуть реформ, вимагають реформ. Люди не вимагають реформ, люди вимагають справедливості. А не кожна реформа призводить до справедливості. І я думаю, що про це потрібно пам'ятати зараз, коли під час війни вимога справедливості у людей є особливо загостреною. Я обіцяв рішення, мій час добігає кінця. Якщо вже не добіг, вибачте. Я хочу сказати про 5 речей. Перше рішення. Нам потрібно відучуватися робити реформи під зовнішнім тиском. Нам потрібно відучуватися покладатися на реформи, виключно заручившись підтримкою наших зовнішніх партнерів. Партнери – це добре за своїм явищем. Черчилль казав, що <clears throat> гірше за союзників тільки їх повна відсутність. В принципі, він був правий. Сила України знаходиться всередині України. Гроші, людський ресурс, навіть при тих шалених втратах, які відбулися, накопичений досвід, всього цього в Україні вже достатньо для того, щоб самим вміти давати собі раду. Ви постійно повинні пам'ятати, у партнерів є завжди свої інтереси, немає ніякої благодійності. І зрештою, якщо робити джерелом сили партнерів, а не себе, то зрештою партнери будуть визначати нашу долю. А в якийсь момент наші інтереси можуть абсолютно кардинально розійтися, не з нашої вини, просто тому, що їм так буде зручніше. Я надзвичайно вдячний нашим партнерам, я не хочу, щоб це було сприйнято як якась зневага чи невдячність до них, але ми маємо дбати про майбутнє, а в майбутньому маємо будувати країну, сила якої, первинна сила якої зсередини, а партнери доповнюють цю силу.
І тому треба вчитися робити реформи самим. Друге, я вже про це сказав, системно протидіяти всередині України і назовні аргументу про те, що ми найбільш корумпована країна світу. Це надзвичайно шкідлива історія, за яку ми ще дуже багато заплатимо. І ми не повинні самі підживлювати цю історію. Корупція є, з нею треба боротися, все це святе, ніхто про це не говорить, але цей бренд потрібно вичищати. І люди, які сидять в цій залі, мають багато авторитету і комунікаційних можливостей, щоб це робити. Третє. Багато є потрібних реформ, але ключове рішення, яке треба робити в умовах війни сьогодні для зміцнення демократії, це блок верховенства права і трикутник слідчі, прокурори, судді. Ми бігали з вами багато років, реформуємо, давайте реформувати суди, якось там реформувалася прокуратура, щось там робилося зі слідчими. Можна мати класний суд, якщо поганий слідчий або поганий прокурор, адвокат, корупціонера там, чи когось обов'язково переможе в суді, навіть в гарному суді. Якщо матимемо погану прокуратуру, поганих слідчих, ніколи не буде справедливості. Поки не наведемо лад в цьому трикутнику слідчий, прокурор, суддя, справедливості, навіть натяку на справедливість в країні не буде. І тому можна буде виграти війну, але все одно люди почуватимуться, наче вони програли. Четверте – зміцнювати поточні державні інститути, а не генерувати нові. Ми вже створили достатньо нових, безпрецедентних, перших в історії нових інституцій. У нас в державі сформувалася шкідлива практика створення на будь-яке явище міжвідомчих робочих груп, рад при, консультативно-дорадчих органів і будь-яких інших форматів, які подаються як рішення для проблем. Проблеми повинні вирішувати чинні інституції, уповноважені, здатні брати на себе відповідальність за створення і реалізацію політики. Ну і останнє, оптимістичне, я думаю, що війна війною, завдяки війні, війна – це велика біда, але завдяки війні Україна тепер абсолютно має інший статус на світовій арені, інший рівень впізнаваності. І настав той час, коли вже не нас треба вчити робити реформи, а ми собі можемо будь-кого в світі навчити робити реформи. Слава Україні! Дякую вам за увагу.
І, звичайно, якщо це робити так спокійно, без надриву і драматизації, як це щойно зробив Дмитро Кулеба, то імовірність успіху набагато більша. До речі, пригадуючи те, що він сказав, Особливо відносно рівня корупції. Так от один іноземець, який не взяв українське громадянство, але працює на Україну, а нині бізнес-омбудсмен наш, він так це каже: Україна чемпіонка світу з вживання слова корупція. Так що так. Колеги, добігає кінця сьогоднішня конференція, захід. Отам, до речі, є у мене підказка про те, чиї думки тут не обов'язково відповідають чиїм поглядам. Так, я його оголошував на початку. А отже, захід, організований коаліцією «Реанімаційний пакет реформ» в партнерстві з Центром політико-правових реформ та Democracy Reporting International в межах реалізації проєкту «Демократична інтеграція, стійкість та залучення» Ukraine-DARE, який реалізується за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Думки та погляди, висловлені під час заходу, не обов'язково відображають позицію Федерального міністерства закордонних справ Німеччини, але вони відображають вашу думку, і це, знову ж таки, посилаючись на те, що сказав Дмитро Кулеба, це, напевне, найголовніше, бо це іде зсередини, це йде з глибокого знання, це йде з глибокого переживання, це йде з тієї спільності долі і спільності майбутнього, яке у нас є. А зараз я запрошу до заключного слова Ольгу Лимар, але перед тим мені хочеться сказати, що, пригадуючи те, про що тут говорив Віктор Андрійович Ющенко, я подумав про пам'ятники. І подумайте колись на дозвіллі, що в Україні немає ніде, не тільки в Києві, а ніде пам'ятника Тугай-бею. Подумайте про це. І подумайте, що ми можемо із цим зробити. Ольга Лимар, будь ласка.
Колеги, я починала сьогоднішній виступ з провокації, з питань, чи демократія переможе автократію. Пан Андрій Любка сказав, що це досить вже банальне питання, але все ж таки відповіді ми дізнаємося після перемоги. Я дуже дякую всім, хто наближав нас до відповідей. Пан Кулеба, напевно, це все завершив деякими рекомендаціями. Я дуже погоджуюсь про те, що нам треба щоденно працювати і думати над результатом, а не лише над гучними словами і лозунгами для Фейсбуку. Знову ж таки, дякую нашим партнерам Центру політико-правових реформ, DRI, МЗС Німеччини, всім спікерам. І я би також хотіла від свого імені назвати свою команду, яка за лаштунками готувала цей форум, за який мені всі дякують.
Остап Гнида, Вікторія Дідич, Юрій Микитюк, Олена Гуменюк, Вікторія Киричук, Іван Посильний, Наталія Рябчук, Сергій Горовенко, Денис Давиденко, Вікторія Штець і Катерина Данилович. Дякую, продовжую спілкування за лаштунками.